Анонсував, ось вони, нові надходження. Три чорних красотки в ідеальнішому стані. Ну просто суперові три Volvo. І повністю обслужені, друзі. Сьогодні у нас двадцяте вересня, субота, ранок, і компанія Green Way Auto, яка знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, рядом вон сервісний центр ем ве ес МРЕО, привезла з Європи три чорних Volvo. ві п'ятдесят, один і шість дизель де два, дві тисячі дванадцятий рік. В комплектації Сумум максимальній. Ще одна ві п'ятдесят, дві тисячі дванадцятий рік. В комплектації максимальній Сумум. Двигун де три, п'ятициліндровий дизельний двигун. І ві шістдесят з двигуном один і шість дизель де два. Помилився, вибачаюсь, ес шістдесят. Хто хотів седан? Кажете, мало привозити седанів, нема седанів. Так ось привезли в ідеальнішому стані. Не фарбований, в класній комплектації, з малим пробігом. Один власник. Повністю, повністю обслужений автомобіль. І їхав він своїм ходом. З Італії машину привезли. Ксенон, омивачі фар, нові тормозні диски, резина Мішлен, не фарбований жоден елемент. Вона як нова. Сервісне обслуговування. Просто машинка очі радує. Красивий седан і ще й в такому стані. От почнемо з нього. Економно, друзі, чотири літра. чотири літра у нас в змішаному циклі ця машинка взяла топливо. Чому? Тому що двигун один і шість дизельний де два. Все класно з топливною. Класне обслуговування і малий пробіг. Зараз двісті, двісті тисяч, да? Коли ми купували, було там сто дев'яносто вісім, поки доїхали туди-сюди. Тому плюс дві тисячі. Але гляньте, от тканина салон, він як новий. І тут кожен елемент дивишся, воно все як нове.
Ну, ось вам седанчик. Супер седан. Ще раз повторюсь, не фарбований. Обслужений автомобіль. Ідеальний стан. Ціна такого екземпляра буде коштувати дванадцять плюс доларів. Седани в порівнянні з ві шістдесят дорожчі в закупці і дорожче розмитнення, хто не знав. <clears throat> Тому <clears throat> і дорожче у нас вони получаються в продажі в порівнянні з ві шістдесят. Тепер дивимось цей екземпляр. Д три двигун з Німеччини. Фаркоп зйомний є. Комплектація суму максимальна. Не фарбована, нові тормозні диски. Тут обслужена ГРМ, помпа, масла, антифріз, фільтра замінені. Не треба нічого робити. Біксенон, поворотний ксенон. Омивачі, леди, денні ходові вогні. І тепер гляньте сюди. Гляньте на цей салон. Шкіра коричнева, дуже рідко зустрічається. І карти тут такі коричневі. З, так, з такою комплектацією, з такою шкірою. Всі ганяються за ними. Ну, дуже так нарядно виглядає. От ми привезли механіка. Теж для поціновувачів на трасі на цій механіці просто одне задоволення їхати. двісті сорок вісім тисяч пробігу, підогріви, двохзонний клімат-контроль, High Performance Sound, підсилений звук, A U X, U S B, Bluetooth, все можна підключити. Літак! Ця машина летить. По трасі вона не має собі рівних. Перевірено на особистому досвіді. Я ганяв особи-, сам осо-, особисто такі автомобілі. По трасі зганяв всі ті Land Cruiser, B M W, ті всі, просто вони не витримали. А цю прям прижимає до, <clears throat> до дороги, і вона прекрасно тримає дорогу, а так як двохлітровий потужний двигун з, клас, з високим крутним моментом. На шостий, тобі не потрібно переключати передачі. Шоста чи п'ята, вона на любій передачі просто стріляє.
І ціна такої машинки буде десять плюс. Невеличкий хвостик, десь так. Теж у нас дванадцятий рік. Ця машина у нас із Німеччини. Із Німеччини. А, і була тут, до речі, Сабіна. Завжди один власник, мадам їздила Сабіна. Скільки, до речі, кіловат? Ну, як завжди, сто десять кіловат, да. сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Не фарбована. Нові тормозні диски. Д два. В п'ятдесят. Не фарбована. Теж з Німеччини. Теж комплектації Сумум. І теж обслужена, нові тормозні диски, колодки. Замінена ГРМ, помпа, антифриз, масла, фільтра. Не потрібно зараз нічого робити. Теж дуже-дуже класний стан, можна сказати, ідеальний. Ну, грязні, зрозуміло, тому що тільки привезли. Помиємо, будуть блистіть. Салон. Шкіра, тут уже чорна шкіра. Пробіг двісті двадцять сім тисяч. Для цього двигуна, якщо він ще й добре обслуговувався, це невеликий пробіг, вони їздять по чотириста, по п'ятсот тисяч. Десь на трьохсот тисяч турбіна може накриватися. Але то ж не проблема, триста-триста п'ятдесят доларів, та нова турбіна, ще триста тисяч їздиш. Але ж хто ж у нас їздить там так багато? Два-три роки і міняють машини. Ось салон. Класний автомобіль, відчувається, як працює двигун, прям шелестить. Ціна такої красотки буде коштувати дев'ять плюс доларів. дванадцятий рік. Всі три автомобілі дванадцятого року. Е, навіть ес шістдесят дванадцятий рік, але експлуатація з тринадцятого року реально. Ну там ну, все рівно буде дванадцятий. Тому, друзі, ну, бачите, товщиномір лежить. Я проходив ще раз, перевіряв кожен елемент, не фарбовані автомобілі. Тому, кому потрібні класні Volvo, друзі, гляньте, скільки їх у нас тут. Люба модель. От. Це тридцять, В сорок, С сорок, В п'ятдесят, В шістдесят, С шістдесят, В сімдесят, С Х шістдесят, S шістдесят Cross Country. Все у нас є. І двигуни різні. І два і чотири Д п'ять п'ятициліндрові, і повний привод, і механіка, і один і шість Д два, і один, і двохлітрові, там п'ятициліндрові з різними потужностями, механіка і автомати. Все у нас є. От у нас тут, друзі, в компанії Green Way Auto Клондайк Volvo. Я думаю, ви бачите. Ви бачите ці ряди. І кожен тиждень ми продаємо, і кожен тиждень ми Volvo завозимо. Кожна краща іншої. Ось наша вивіска, ось наш автосалон. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Працюємо ми, крім неділі, з десяти до вісімнадцяти нуль нуль. В суботу до сімнадцяти нуль нуль. Рядом сервісний центр М В С. Допомагаємо зареєструвати, кому потрібно. Також у нас є послуга доставки автомобіля в регіони. Ну, зрозуміло, що індивідуально, тому що в залежності, куди їхати. Але теж у нас таке практикуємо, таку послугу. Також, якщо ви хочете свої регіональні номера, приїжджайте до нас, ми робимо пакет документів. Їдете до себе і отримуєте в своєму МРЕО свої регіональні номера. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям і чекаємо вас на тест-драйв. На слідуючому тижні ще заїдуть. І ще на слідуючому ще заїдуть. Ну, коротше кажучи, багато накуплено, потихеньку-потихеньку витягуємо, привозимо. Завжди в нас обновлюється асортимент. Завжди. Автомобілі хороші, швидко продаються, швидко завозяться. Команда Green Way Auto працює. Чекаємо вас. До зустрічі!